Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна. Я хочу сьогодні подивитися загальний розклад на таро Країна тіней, Shadowland Tarot. Що ви від себе приховуєте? Тому що ця карта дуже класно працює з тіньовими аспектами особи. Що ви приховуєте від себе? А ще буде друга карта, що робити, щоб з цим справитися. Тому дивимося і вирішуємо, як справитися з тим, що ви від себе приховуєте. Можливо, ви там приховуєте, не знаю, що, можете що завгодно приховувати. сімдесят вісім карт, щось нам все-таки зараз розкажуть. Перша карта, що ви від себе приховуєте, друга карта, як з цим справитись, або ж не справлятися, якщо, може, Таро покаже, чи треба, чи не треба з цим справлятися. Так, перший варіант, що ви приховуєте і що з цим робити. Перший, другий варіант, що ви приховуєте і що з цим робити. І третій варіант, що ви приховуєте і що з цим робити. Так, поїхали. Обирайте. ТАЙМКОДИ будуть під відео. Лайки, коменти обов'язково. Перше, що ви приховуєте від себе? А приховуєте від себе те, що ви, от знаєте, я вам скажу, ви не признаєтеся, що ви щось втрачаєте. Ви не признаєтеся, що ви чогось, можливо, не досягаєте, можливо, досягаєте не того, що ви хочете. Тобто тут ви приховуєте від себе, можливо, навіть біль певний. Тобто ви всім розказуєте, що у вас все в порядку, а насправді ви в душі страждаєте, горюєте і переживаєте, і переживаєте злам якийсь, горе, нещастя, тобто в даний момент. І це нормально. Ну, ми всі, там, коли відбувається якась подія, знакова для нашого життя, ми все одно в якийсь момент є на стадії відмови, да, отрицання того, що з тобою щось сталося. А, ну, що по цій карті? Ну, тут ви просто не хочете помічати, що ви чимось засмучені. Можливо, просто робите вигляд, що у вас все в порядку. І що з цим робити? Зірка. А я вам скажу, що з цим робити. Жити далі, жити далі, сподіватися на, на, на найкращі часи, якось себе проявляти як людину, як, ну, я б не сказала селебриті, але тут треба взяти себе в руки, почати придумати новий проєкт, за, завести нові знайомства, завести нові якісь, знаєте, от, не відкладати життя на потім, не жити завтрашнім днем, жити сьогодні, тут і зараз. Зірка – це карта, яка відкладає, вона м, говорить, що ну от, пізніше зробимо, да, там те чи інше. Але от мені здається, що все-таки по цій зірці треба брати, уже починати щось чудити, вже якось м, змінювати простір навколо себе. І змінюючи навколо себе простір, ви самі не помітите, як ви оцю от карту просто перекриєте якимись новими надіями, новими знайомствами, новими, новою роботою, можливо, новими якимось е- новою діяльністю, хобі, там, ну, тобто все, що завгодно. От, от мені здається, що тут треба тільки так робити. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Що не так, да? Чого ви, знову ж таки, дивіться, ви приховуєте від себе, що вам боляче. Ви, тут ще така карта класна, мені дуже подобається трійка мечів в цій колоді, тому що тут розбите серце ворона, але він робить вигляд, що у нього все в порядку. Він навіть окуляри вдягнув, щоб не бачили, що в нього в очах робиться. Тобто він себе позиціонує як такого класного чувака, і, але все одно у нього розбите серце, йому боляче, у нього все горить, болить, палає. Тому, знову ж таки, ви від себе, да, скриваєте, що вам боляче, неприємно, що вас хтось образив, що ви переживаєте якусь травматичну подію. Це може бути що завгодно, втрата роботи, розбите серце з коханням, це, можливо, сварка з родичами, сварка з сусідами навіть теж по цій карті може проходити спокійно собі. От, але все одно робите вигляд, що все в порядку. Так, ну і що робити з цим? Четвірка мечів. А нічого не робити, просто відпочити, просто, знаєте, кудись піти, в якесь безлюдне місце, або зачинитися в квартирі, переосмислити, перепочити, подивитися просто тупо серіальчики кілька днів, поїсти якоїсь нехорошої їжі, типу суші чи піци, якщо маєте можливість замовити. Просто, просто бути на самоті, не слухати нікого, від, відімкнути гаджети, бути, ну, знаєте, намагатися знайти гармонію. І головне, не вступати ні в ким в конфлікти, ні в словесні, ні в навіть фізичні. Тобто по цій карті у нас, ну, воїн відпочиває, у нього всі шаблі встромлені в землю, тобто тут треба просто релакс, релакс, релакснути. Якщо маєте можливість почепити гамак, якщо будете це відео дивитися літом, то чіпляйте гамак і висіть. І відпочивайте, і думайте про щось хороше, про те, що ви на красивому заході сонця чилите і е, п'єте пивко, або, може, навіть е, е, просто молочний коктейль. Так, теж можливо. Дякую, другий варіант. І третій варіант. Що ви собі не показуєте? Так, ну тут взагалі у нас Верховна Жриця, це у нас взагалі карта, яка не показує, не показує свої почуття, не показує знання. Тобто тут взагалі блок стоїть, ви не розкриваєтесь перед людьми. Я вам скажу, я сама по собі така людина, яка не дуже розкривається перед людьми, і я прекрасно розумію, для мене Верховна Жриця – це майже завжди сигніфікатор. А, ну що зробити? Тут просто зануритися в нові знання. Да? Тут ви занурюєтесь в свої знання, не розказуєте нікому нічого, просто, просто нікому нічого не розказуєте. І, ну, єдине, що от по цій карті може бути, що ви занадто, от ви собі від, не признаєтеся, але ви, ви занадто занурені в своє, в своє життя, в свої таємниці. Тобто треба трошки іноді виходити в люди, і що нам каже карта, що робити? Да, знову ж таки, а, потрібно посвяткувати, вийти в люди, зв'язатися з рідними, з людьми. І тут от оця четвірка жезлів, це у нас карта про свято, карта про Перший врожай літній, але тут у нас, правда, вже павутина, тому треба трошки цю павутину розшевелити для того, щоб якось оцю верховну жрицю, вона була не такою задротистою, як, з, як зазвичай. От. А по цій, от, по четвірці жезлів треба десь потусуватися, треба вийти в суспільство, треба в, з людьми поспілкуватися, тому що це карта не одиноцтва, не одинацтва геть. Це карта того, що треба десь кудись сходити, щось подивитися, можливо, навіть відвідати музей якийсь, кінотеатр, театр, тобто прямо поринути в соціальне життя. От, не зосереджуватись на своєму одиночстві, одинацтві, на своїй самотності, а от піти десь порозважатися. Ось так. Такі у нас вийшли варіанти. Три варіанти цікаві. Дуже всім буду вдячна за увагу, за коменти, за лайки, якщо вам відгукнулися мої поради. Поради виходять щодня, понеділок-п'ятниця. Що я можу сказати? Всім вдячна, всім гарного дня, бережіть себе, любіть себе, будьте з собою на одній хвилі. Дуже рада, що ви у мене є, а я у вас. <laughs> Всім дякую, до зустрічі, гарного вечора.